Я вітаю кожного глядача на своєму каналі Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Пономаренко. І сьогодні у нас 6 вересня, день змін. Тому треба обов'язково залишити дещо біля порогу. І далі в цьому відео я розповім вам, і ви все дізнаєтесь. Настає насичений активний день, який може виявитись для вас як сприятливим, так і негативним, залежно від вчинених вами дій. Правляча сьогодні енергія цієї доби сприяє початку внутрішніх трансформацій та змін. Якщо ви проведете їх правильно, ці зміни залучать до вас успіх на протязі всього місяця і будуть залучати позитивні події, але цей час може виявитися важким, наповненим невдачами, особливо для легковажних та вітряних людей, нездатних аналізувати свої вчинки та приймати обдумані рішення. І так, про особливості цього дня. Місяць знаходиться у знаку Терезів, здатний додати цілодобово спокус і труднощів, змушуючи вас робити вибір, наслід якого не раз буде вам нагадувати на протязі всього місяця, а то й року. В цю пору дуже легко втратити все, піддавшись чарам незнайомої вам людини або дозволивши собі надмірно захопитися алкоголем. Тому день вимагатиме від вас вдумливістю та обережністю. Не йдіть на поводу у своїх почуттів. Якщо розум сигналізує про небезпеку, зважайте кожен свій крок і відмовтесь від контактів з людьми, про яких ви нічого не знаєте. Енергетика дня відрізняється нестабільністю, тому сьогодні Все може здаватися складним і непередбачуваним, а сюрпризи долі можуть виявитися не тільки позитивними, а й негативними. Однак, навіть зіткнувшись з неприємностями, не варто переживати та шукати винних. Прийміть послані Всесвітом випробування з подякою, адже, подолавши складнощі, ви станете сильнішими. Впустіть в своє життя нові яскраві події, щоб день пройшов позитивно, а темна сторона ваш день обійшла. Не допускайте спонтанних дій, запальності, не беріть участь у конфліктах. Негативні емоції здатні нашкодити не тільки вам, а й оточуючим вас. Тому будьте обережні, намагайтеся не звертати уваги на неприємності, зосереджуйтесь на найбільш позитивних моментах та радійте навіть незначному вашому успіху. Щира подяка долі приверне позитивну енергію та посприяє позитивним змінам. П'ятниця буде досить насиченою, оскільки вплив п'ятих діб налаштовує людей на зміни. Бажання щось змінити, ну, наприклад, якусь звичайну діяльність, обов'язково нагадує вам про сім'ю, тому не дивуйтесь, що колеги старанно можуть змінювати обстановку на робочих місцях або прагнути нововведень в офісі, і ви самі відчуєте бажання зайнятися переплануванням, а можливо перебудовою структури наявного бізнесу, але не дійте спонтанно. Пам'ятайте, що сьогодні вдача чекає тих, хто старанно обдумає кожен свій крок. День буде вдалим для ділового спілкування, однак будьте обережні з новими знайомствами. Пам'ятайте про те, що незнайомі люди можуть спробувати скористатись вашою добротою. Тому не довіряйте нікому на слово. Спілкування з чинними партнерами буде успішним і продуктивним, але не допускайте різних висловлювань та суперечок. Фінансова активність виявиться менш вдалою. Зроблені сьогодні вкладення не принесуть вам очікуваного прибутку, а придбані речі навряд чи прослужать довго. Єдиним винятком можуть стати закупівля для вашого офісу обладнання, предметів інтер'єру, Тобто, якщо це буде придбатися в п'яту добу, то прослужить довго і позитивно, і позначиться позитивно на вашому бізнесі. Енергетика дня підходить для будь-яких змін у зовнішності. В цей період виявляється вдалим абсолютно всі процедури, включаючи омоложуючі операції, уколи краси. Особливо вдалими виявляться такі поживні та зволожуючі маніпуляції та піклування про руки. Це ідеальний день для кохання та романтики. Звичайно, нові знайомства робити все ж таки не варто, так як вони можуть виявитися невдалими, зате вже наявні відносини принесуть вам тільки позитивні емоції. Сміливо призначайте побачення, проводьте з коханою людиною якомога більше часу, обнімайтесь і обмінюйтесь подарунками та компліментами. Намагайтеся проводити менше часу на самоті, навіть якщо у вас немає другої половини. Знайдіть час, щоб зустрітися з друзями або відвідайте родину. Відпочивати сьогодні не бажано, спроби розслабитися на дивані обернуться для вас додатковою втомою та дискомфортом. Тому проводьте день як можна активніше, але не допускайте перевтоми. Якщо ви відчуваєте, що сил не вистачає навіть на прості дії, почитайте книгу або увімкніть познавальний фільм, це піде вам на користь. Сьогодні можна робити легкі ритуали, залучати достаток, наприклад. Для проведення цієї практики вам знадобляться 9 зелених свічок і одна біла. Далі, увечері, розставте зелені свічки півколом, в центр розташуйте білу. Запаліть її першою, після чого підпаліть інші, рухаючись праворуч наліво. Коли все буде готове, скажіть. Сонце встане і зайде, а на мене грошовий дощ зійде. Сказати це потрібно тричі, після чого продумайте про суму, якої вам вистачить для комфортного життя. Не просіть занадто багато, але і не просіть занадто мало. Не скромничайте. Уявіть реальну кількість грошей, у яких потребуєте, і Весь час проведення ритуалу не припиняйте думати про своє багатство, поки свічки не догорять. Недогарки від них зберіть і наступного дня або закопайте, або просто залиште на землі, щоб посилити свою привабливість. Цей ритуал придуманий для жінок будь-якого віку. Жінки завжди мріють стати красивішими та впевненішими в собі. Отже, вам потрібно це зробити так. Просто вранці вмитися і сказати: набіло вмиваюсь, насухо обтираюсь рум'янцем. На білому личику шкіра моя білизною засяє, сонечку червоною красою. Затьмарює промови мої дзвінкі та складні, стан стрункий, і нехай усі на мене дивляться і захоплюються моїм виглядом, насолоджуються. Сказати потрібно один раз і далі просто вмитися. Пробудити кохання в серці обранця. Отже, все, що вам потрібно, це потрібно купити червону свічку, просто запалити її і поставити в центр столу. Далі сказати: молодий місяць пробудив серці, проговорюєте ім'я обранця, любов до мене, нехай він про мене мріє, про інших не думає, зі мною життя прожити бажає. Істинно. Сказати це потрібно 7 разів. Залишаємо свічку, вона повинна повністю прогоріти до кінця. Огарок залишаємо, поки не налагодяться ваші стосунки. Потім огарок можна спокійно виконати. По народним прикметам у цей день відзначають День Євтихія Тихого. Люди, які народились цього дня, вважаються більш ніж щасливими. Вони везунчики. Також вони не люблять залишатись на самоті і тому оточують себе безліччю друзів, приятелів. Це яскраві, привабливі люди, але при цьому вони не мають зарозумілості.
Тихі зорі. Вважалося, що ледве чутну зоря попереджає, що сьогодні не можна ходити у ліс наодинці, тому як вірили, що по лісу бродить і ховається між деревами леший, який, побачивши самотню людину, миттю забирає її до себе. Гуляючи у полі, побоювались квітів червоного відтінку. За давніми переказами, це душі людей, померлих від власних рук. Їх не можна було не тільки рвати, але й торкатися. І навіть дивитись на них також небезпечно було. Дивитись на схід сонця також було щоб можна було накликати на себе біди і притягнути безгрошів'я. Але якщо по випадковості людина таки глянула на сонце, треба було після випити 3 горлянки святої води. Ну і також наші предки вірили, що на Євтихія можна домовитись з осінню, щоб вона подарувала людині небувалу удачу та щастя. А для цього проводили простий ритуал. Потрібно було взяти 12 штук опалого листя, з дерева можна взяти також, і принести додому. Після цього запалити одну свічку, поруч покласти листя і сказати: «Осінь біди з дому жене, впале листя удачу принесе. Тепер щастя ллється рікою, як дощ осінній проливний, слово моє міцне». Замок. Сказати потрібно тричі, свічка повинна повністю прогоріти, а листя потрібно розкласти по всьому будинку та залишити на добу, а через добу просто пустити їх за вітром. Сновидіння. Сновидіння в цей день пророче, якщо сон залишив приємні враження, то на людину чекає швидка удача в житті. Що важливо, 6 вересня треба залишити біля порога дещо. Адже цей день, коли можна звільнитись від минулого та зробити крок назустріч новому, щоб привернути в своє життя диво і позитивні зміни.
Залиште біля порога простий годинник. Можна залишити будь-який, абсолютно. Їх можна покласти на тумбочку або на стіл. Саме годинник символізує протягом час, що йде, а разом з ним і все непотрібне для вас вже теж йде, що обтяжувало вас, страхи, сумніви, негативні емоції, помилки минулого, і годинник у порога у цей період часу відкриває вам нові можливості і звільняє вас від цих всіх минулих помилок. Тому, залишаючи годинник, ви наповнюєте своє життя позитивом, оптимізмом і вірою. За традицією, перед сном, як завжди, один раз проговорюємо такі слова. Я відпускаю весь сьогоднішній стрес, я дякую за всі можливості та зростання. Говоримо один раз. Ну, все. Зустрінемось зовсім скоро.